Насправді наша бригада не буває на вторинних напрямках, так якщо взяти статистику з початку війни. Да, зараз цей напрямок, в принципі, найважливіший на фронті. Е, ну, всі бачать, яка м'ясорубка відбувається під Бахмутом. От. І він відіграє ключову роль в обороні, в обороні всього сходу нашої держави.
То моя думка, мені відчувається, що в них теж вже закінчується Б К. Вже з їхньої сторони нема такої інтенсивності, яка була на початку. Можу сказати, що цей напрямок дуже мені знайомий і схожий до ситуації на початку повномасштабного вторгнення з ситуацією з Попасною. Щось воно мені дуже-дуже нагадує цю ж саму обстановку, цю саму картину. В загальному, як, як, як відбувалися дії, поперед, враховуючи з усіма іншими напрямками, на яких ми були, тобто цей напрямок якось мені більше схожий з тим, що було на початку, враховуючи, ну, та, тактику противника, скажімо так.
Ну, ця позиція оптимальна з того, що можна було тут підібрати. Ці умови, я б сказав, що вони прийнятні порівняно з тим, які геройство чинить на, е, наша піхота зараз, то в, ну, в якому багні, болоті вона працює, то я вважаю, що у нас нормальні умови. У нас є техніка, е, на крайній випадок, де ми можемо переночувати. Ми не знаходимося під постійними обстрілами. Е, у нас іноді є можливість там зігрітися тут, да, тому що в техніці там є котел, наприклад.
І так, працюємо, бляха.
Чи ми чи ствол в горб не дивиться?
Я не бачу. Ні, ствол вище.
Акація – це найпотужніша бригадна артилерія, тобто ці установки, як правило, ведуть вогонь для прикриття своєї ж власної піхоти на передовій. Оскільки роботи доволі багато, то гармати працюють зі стаціонарних позицій, тобто після ведення вогню їх не змінюють.
Це залежить від цілі. Тобто на одну ціль ми можемо, наприклад, там витратити тридцять, на іншу ми можемо витратити сорок, тобто залежить від цілі, поки ми не досягнемо того результату, який ми хочемо досягнути. Як тільки ми досягли цього результату, відповідно, робота по цілі завершується, відпрацьовуємо Дві, два-три вогневих завдання і відразу ж змінюємо позицію, тобто здійснюємо внутрішньопозиційний маневр. Це для того, аби противник, якщо він навіть зміг десь нас засікти по своїх засобах, якщо він навіть відпрацює на тій позиції, ну, нас вже там не буде. Тобто ми вже собі там переміщуємося там на якусь відстань і вже стара... і кожного разу після виконання цих самих декілька завдань зразу змінюємо позицію.
Чи я не чую знайомого свисту?
І не треба. Я ті свисти.
Ну, то я вже скучив. Тихо. Мічман, витрата чотири.
Здається, це вже влітку було, в червні. Був такий приємний момент, що ми відпрацювали, по нам е, почався обстріл, контрбатарейна на нас почали працювати. Ми сховалися в укриття, чекаємо. І тут чуємо, як у нас із, із-за спини починає працювати три сімки. От е, по контр-контрбатарейна, скажімо так, проти ворога, який стріляє по нас. І ворог заткнувся, і так було приємно, ми навіть не знали, що є такий сервіс взагалі в наявності. Щоб було кому заткнути тих, хто намагається заткнути нас. З мого особистого бойового шляху все ж таки було от Попасна і там південні підступи до Лисичанська. Оце було особисто для мене найважче, тому що у ворога була колосальна перевага в артилерії, просто один до десяти в статистиці випущених снарядів. Це не міф, це реально було так. І це ще найкращі наші дні, коли ми на одним снарядом на десять тоді відповідали. От тоді було дійсно найважче, і в повітрі у ворога постійно безпілотники. Це от найстрашніше, мабуть, для артилериста – це побачити або найчастіше почути звук пташки в небі.
Технології пішли вперед.
Оце найстрашніше, тому що ти розумієш, що по тобі будуть стріляти до тих пір, поки не попадуть, а коли попадуть, то ще накинуть.
Мічман заряджений.
Е, от, тому це найстрашніше. А так, коли звичайні обстріли, коли по нам стріляють як по плановій цілі, е, то це не є так страшно, тому що ми просто сховалися в укриття і сподіваємося, що нічого в нас не влучить.
Цей борт — це Матріс М триста R T K. В народі його ще називають матрас між собою. Матрас. У нас є два пульта. Один пульт пілота може бути, один, один пульт керує бортом, а другий пульт керує підвісною камерою. Камера має, має зум двісті кратний. Тобто, якщо Mavic три, наприклад, має зум двадцять вісім крат, то R T K триста має двохсот, двохсотзумовий зум, що дозволяє нам з меншої дистанції бачити позиції ворога, а також вести більш кращу розвідку, проводити більш детальнішу. Цей борт має нічну камеру тепловізійну, тобто ним можна проводити розвідку і вночі. Е, скупчення піхоти, якщо це якась певна велика кількість піхоти, або, е, наприклад, якась техніка, яка недавно там заїхала десь в капоніри, в неї гарячий двигун, це все можна побачити за допомогою тепловізора на досить великій дистанції.
Якщо порівняти з півднем, наприклад, і зараз Бахмутський напрямок, то тут противник скупчив свої сили, вогневі сили, також радіоборотьбу. Набагато складніше працювати, в, в, якщо взяти по дронах. Тут відбувається така насиченість якби, боротьби дронів і артилерії.
Дуже сильно працює ворожий РЕБ. Ми вже мали втрати, на жаль. Буває так, що РЕБ працює на низькій висоті, буває, що він працює на там, двісті метрів, двісті п'ятдесят метрів. Це все треба прощупувати, це вже все з досвідом. Деколи болісним досвідом, тому що хто не літає, той не втрачає борти. Відповідно, нам також борти треба, тому що вони у нас зараз дуже, ну, розхідний матеріал. На цьому напрямку штука в день, так і є, реально. Борт, бо зараз бачите, вже починають включатися супутники. На портреті.
Плюс, плюс, так. Щоб розвідати, на одному зумі не розвідаєш, мусиш все-таки підлетіти кудись далі, залетіти, ризикнути. Тобто так само ризик є, ну як і в будь-якій роботі військовій, ну, ризики є всюди. Ну, але в тому якраз специфіка роботи. Дивіться, дане відео це було з Херсонського напрямку. Дивіться, ми працювали в районі, в районі населених пунктів, таких як Безіменне, Щасливе. Ворог розміщував свою техніку, там постійно накопичення було, вони її ховали по посадках. Інколи буває таке, що ти знаходиш ціль і виходять декілька на тебе людей, тобто готові працювати. І всі кажуть картинку. Аби ви знали, як ми знайшли той танк, який є на відео, вирішили залетіти далі, роздивитися щось далі. І ну, під час, під час одного з таких польотів ми натрапили, тобто відстань була вже досить, ну, дальність була велика. Ми натрапили на, тобто ми щось розпізнали в посадці, якийсь блік, тобто це по, сам, по самому стволі. Тобто вони гарно його замаскували, працювала артилерія, вирішили е, високоточними снарядами «Екскалібур». По ній били, тобто ми дали картинку, всі, всі дані, що ми могли, ми їм дали. І пізніше під час, ну, під час такого коригування якраз було прямим попаданням знищено ворожий танк Т сімдесят два.
І недавно наші хлопці теж на околицях Бахмута коригували авіацію нашу армійську. Гелікоптери наносили удар, і ми їм давали картинку, вони по ньому орієнтувалися і наносили відповідно удар, коригували свій.
Картинку.
Тобто теж роботи багато, аби тільки було чим літати.
Дуже важливо взагалі в військовій сфері, тобто є велика взаємодія між підрозділами от, стосовно цього. Тобто оце, оце коло, замкнуте, як кажуть, ми, ми працюємо на артилерію, артилерія на піхоту, тобто разом, ну так, це є спільна робота. Ну і разом ми забезпечуємо собі дорогу до перемоги.
Йде якийсь наступ або навпаки оборона, потрібно бачити поле бою. І саме безпілотники такі, які задають тобі в онлайн режимі ситуацію на полі бою, виконують зараз дуже важливу роботу, тому що в режимі нон-стоп, в онлайн командування може знати і бачити, що відбувається на полі бою і які їм далі в подальшому робити рухи. І так само плюс коригування артилерії. Будь-який артилерист, у нас є загальні чати, ми скидаємо їм свою трансляцію, у нас є багато хлопців, які працюють, і вони це все можуть бачити в реальному режимі часу, бачити цілі і зразу вже по них собі коригувати свій вогонь, навіть не залишаючи конкретно нас. Ми просто літаємо, даємо картинку, вони кажуть, все, ми працюємо, вони собі самі коригують. І всі так разом працюємо, і це ну, класно виходить, до речі.
Гнат, Гнат, я Барс, подайте температуру заряду, прийом.
Цей.
Кент, я Барс, прийом.
Панове, коротше, працюємо українською мовою без французької, тому що у вас гоупрохи. Команди там на... Я ніколи не був готовий е, працювати професійним військовим. Мобілізувався на початку березня цього року. Так, адвокат – це моя цивільна професія. До того працював в Києві. Настала війна, я пішов добровольцем. Звісно, у нас в підрозділі є значно досвідченіші побратими, які є кадровими і е, які, в принципі, готові були працювати фаховими військовими.
Ну дай Метю.
Але насправді зараз стираються от такі межі між мобілізованими і контрактниками, да, і кадровими військовими, тому що, тому що війна і це бойове, бойове братерство. Тут ми всі в одному котлі, у нас всіх одна ціль – знищити ворога, задушити його, тому що якщо в іншому випадку він задушить нас, і слави у нас нема.